Так, і ви знаєте, так дивлюся на свої городи і так не хочеться йти на роботу. Так, що ж, але в принципі все-таки доведеться. Тож беремо наші речі зі скрині і йдемо якби на роботу. Але потім я ще хочу заскочити в одне цікавеньке місце, а саме в шахту. Тільки не в ту шахту, що там, а в нову, да-да, вам не почулося. В нашому селі відкрили нову шахту. Так, і сьогодні ми в неї обов'язково сходимо. Вона знаходиться ось там, і он її даже видно, тільки вона щось вся за забором. Ну, це нічого страшного, я думаю, мене ж пропустять, я ж все-таки житель цього села. Так. Ну і, в принципі, давайте зараз засадимо всі наші городи, ну а потім вже, в принципі, підемо в ту шахту, напевно, там добудемо багато чого корисного. Ну, я так думаю, якщо там жителі ще все не повикопували, ну бо там її не так вже й давно, в принципі, відкрили щось, чи 2 дні тому, чи 3 дні тому. Так що, я думаю, там ще, в принципі, ресурсів хватає, і ми зараз з вами підемо добудемо. Ну і нам тут ось осталося засадити останній город. Так, зараз ми це бистренько зробимо, він, в принципі, тут невеликий. Так, давайте все в воді тут позбираємо. І все, от ми вже його почти засадили. Ну і, в принципі, зараз підемо це все складемо в нашу скриню. Ну і, в принципі, підемо туди в шахту. Так, все з роботою закінчено. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же ж я так. Все, засадили. Ну і тепер, в принципі, погнали в ту шахту. Так, складаємо все непотрібне нам в скриню. Ось, случайно моркву викинув. Так, давайте я її підберу. Ну і, в принципі, я думаю, нам там треба буде кірка. Та й, в принципі, все. Лопати я брати не буду. Ну і давайте погнали в ту шахту. Он я там бачу навіть якусь цю, типу, кабінку такого охранника. Ну і, в принципі, давайте погнали.
Стій, стій, куди ти йдеш?
Це ти до мене?
Так, до тебе, сюди не можна йти, це шахта тільки для жителів.
А чому ти мене не пускаєш? Я ж якби теж житель цього села.
Бо я тобі сказав, що не можна, йди геть звідси.
Та ну, так а ресурсиків я ж теж хочу подобувати.
Я тобі сказав, йди геть.
Ну, гаразд, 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 все, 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 йду. Так, ви знаєте, щось це якось підозріло, щось чогось вони мене не пускають в цю шахту. Ну, в принципі, якщо не пускають, то я пролізу сам. Давайте, в принципі, ми тако обійдемо. Да, он він дивиться на мене, блін. Ніяк не обійду. Ну, давайте, в принципі, ми зараз попробуємо тако в ту частину села піти і через ліс якби пройти. Да, як ви бачите, в селі почти немає жителів. Ну, як, навіть нема, можна сказати, он тільки один, тому що всі в тій шахті. Так, давайте ми попробуємо зараз ось так обійти. Я, в принципі, думаю, вони нас не запалять. Так, тепер тут повертаємо, головне, щоб нас не запалили. Так. Ага, да, він дивиться туди. Хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, так мені здається, чи там.
А там ще й при вході ніби охорона. Так, давайте, в принципі, якось попробуємо акуратненько пролізти, але тут всюди забор, да, пождіть. А ну-ка, да, тут всюди забор. А хоча пождіть, ну це ж, в принципі, жителі, вони, як завжди, тупі. Так, опа, давайте сюди. І тепер акуратненько спускаємось. Так, сторож не палить. І тепер якось треба тут обережненько спуститися. Ай!
Так, VerDzay, чому ти тут? Втікай бистро звідси.
Та ну, та я ж теж хочу шахту, пустіть мене.
Тобі що, не доходить? Втікай.
Та ну, жителі, пустіть, що ви пихаєтеся?
Втікай звідси, втікай.
Все, гаразд, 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 втікаю, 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 так. Хух, оце, блін, вони мене витовкали звідси, так, ну, гаразд. Я ще, в принципі, туди все одно проберуся, ви ж мене знаєте, так. Ну і погнали, в принципі, вже, напевно, почекаємо вечора, коли вони всі будуть звідти уходити. Так, ну а я поки що, в принципі, посижу за комп'ютером і повернусь вже до вас, як буде ніч. Так, що ж, ну ось вже настала ніч, але як я бачу, вони там ще все одно є. Так, он сторож стоїть, і там ніби вартові теж стоять. Так, ну хорошо, в принципі, прийдеться пробиратися туди. Так, давайте, я думаю, візьму лопату, якби кірку, ну і тут в мене є в таємному сундучку ще одна кірка, адже я думаю, якщо вони там так все охороняють, то я думаю, що мені одної буде мало. Ну і давайте візьмемо на всякий случай пістолет. А мало ли вони там на мене накинуться. Так, ложимо це все в скриню, так, давайте це сюди. Так, ну, в принципі, в скрині більш нічого такого нема, що мені могло б знадобитися. Так що, в принципі, погнали туди. А зайдемо ми десь зі сторони лісу. Так, он, да, той охоронець стоїть. Опа, а там, здається, я нікого не бачу. Так, а, ні, он стоять ще два жителя. Вже, в принципі, не 4, а 2, так що давайте, в принципі, постараємося якось обійти. Хоча я сумніваюся, що я зможу з головного входу зайти. Так, опа, щоб сторож не запалив, так. Давайте, в принципі, подивимося, може десь звідси можна, так. І тут в нас є якась яма, а ну-ка, давайте подивимося. Так, пождіть, здається, це ще шахта. І тут я бачу смарагди, так. Здається, це шахта. Так, давайте я тут все розчищу. Так, ну і розкопав я тут все, і подивіться, скільки тут ізумрудів. Ви понімаєте, і жителі це все скривали від мене. То ось чому вони не хотіли мене впускати, не хотіли, значить, ділитися. Ви просто подивіться, скільки тут їх. Так, давайте обережно спустимося, та й, в принципі, добудемо якось. Так, давайте, опа. Так, хорошо. Нормально, так.
Давайте, в принципі, почнемо добувати, і скільки ж їх тут. Ви просто подивіться, тут все в них. Якщо я ще дивуюсь, що вони ще всього не викопали. А ну-ка, да, це справжні ізумруди, да, це справжні. Так, давайте, в принципі, їх всіх добудемо. Вони хотіли зі мною ділитися, що ж, я, в принципі, вас всі заберу тоді ці. Так, давайте, в принципі, я їх тут довго, напевно, буду добувати. Ну, хоча я сумніваюся, що я навіть всі зможу добути. Так, хорошо. Тут їх просто куча. Так, давайте подивимося взагалі, може, що є в цій шахті. Так, ага, тут в нас навіть бур є якийсь, тобто вони ще планували десь тут кудись вниз копатися. Так. А так, я трішечки зголоднів і вирішив збігати додому, щоб взяти що поїсти. І ви просто подивіться на це, тут ось ще якийсь завалений вихід. Просто яку вони тут за пару днів встигли зробити шахту. Ви просто на це подивіться. Тут все в ізумрудах, все. Вони он геть і на криші. А он, кстати, та яма, з якої я виліз. Так. Давайте ми, в принципі, тут продовжимо все добувати, бо тут прям дуже багато всього. Так. В принципі, я думаю, як моя річна зарплата тут буде, хоча, напевно, навіть більше. От жителі, блін, як завжди щось знайшли, і як завжди зі мною не хочуть ділитися. Як я, значить, щось знайшов, я з ними завжди ділюся, а вони зі мною не хочуть. Так. Я думаю, головне, як тут буду бігати, то в лаву не впасти, адже вона он там, да. В принципі, тако просто впав і все, але біля лави навіть куча ізумрудів. Так. Давайте ми зараз будемо їх всіх продовжувати добувати. Так.
2,000 years later.
Так. Ну і я вже тут добув майже всі смарагди, і я сподіваюся, що це вже останнє, бо більше в мене щось сил добувати немає. Так, да, і всього в нас вийшло, скільки це, вроді майже 13 стаків. Так, давайте звідси будемо потихеньку вибиратися. Так, хорошо. Ну і погнали тепер наверх, бистренько втікати з цієї шахти, поки жителі нічого не замітили. Так, а зараз треба акуратненько тако сюди, сюди, так. І зараз вони там можуть запалити, так що треба тако бистренько построїтися. Так, ой-ой-ой-ой, ті два там стоять, так давайте бистренько. Так, вроді вони мене не замітили, хоча, пождіть.
Так, чуєте, здається, я чув, що там хтось є в нашій шахті. Давайте збігаємо, провіримо.
О, чорт, вони ніби замітили, так давайте бистренько тут все застроїмо, ніби нас тут не було, і втікаємо. Бо щось мені кажеться, що вони зараз провірять і нам буде гаплик. Так, давайте бистренько додому, в принципі. Це все зложимо, і є в мене для них один сюрпризик. Так, давайте оббігаємо тут все так. Головне, щоб нас не замітили. Так, давайте зараз тако сюди побіжимо. Далі, давайте, в принципі, тут от і зріжемо. Так, гаразд.
Так, і тепер давайте це все зложимо ось сюди, в принципі, буде нормально. Так, зложуємо абсолютно все. Так, це теж сюди. Ну і тепер в мене є для них один сюрпризик, який в моєму секретному сундуку, а саме ось цей. Отак, давайте зараз, в принципі, я вже туди добіжу. Ну і покажу вам, що це таке. Так. Так, ну і що ж, ось я вже добіг до цієї шахти. Давайте акуратненько тут все розкопаємо. І Тихо, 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 тихо. Ага, вони дивляться прямо на мене. Ха, нате, получайте. Так, давайте тепер бистренько втікаємо, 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 бо зараз тут буде великий бабах. Так. Хоч би встигнути втекти, хоч би встигнути втекти. Ну нічого, головне, що я всі алмази зложив, ой, ці ізумруди зложив. Ну і тепер давайте просто будемо ждати. Так, я думаю, в принципі, вже така, я думаю, вже, в принципі, така відстань нормальна. Ну і давайте, в принципі, будемо ждати. Так, мені вже здається, я там бачу, що щось взривається. Так, давайте підійдемо ближче. Ну, в принципі, воно має це вже безпечна відстань. Так, і будемо ждати, коли вже воно там все просто підірветься. Що ж, не хотіли мені по-доброму зізнавати щось, що там в цій шахті, то буде ось так от по-поганому. Так, опа, я вже получив урон. Так, опа, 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 да, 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 да. Все там вже все взірвалося і чомусь оцей от хід не заділо. Так, хорошо, давайте просто подивимося, що там стало з їхньою шахтою. Так, а ну-ка. Ну і, в принципі, ось що стало і з їхньою шахтою, від неї не залишилося нічого. Ну, головне, що всі смарагди якби в мене. Так, ну погнали додому, і там вже, в принципі, я з вами попрощаюсь. Так що, щось таке в нас сьогодні вийшло відео. Ну і хочу сказати, що хто там знімає відео на YouTube, або може, можливо, комусь просто так потрібна ця карта, то силочку на неї я оставлю в описі. Що ж, також хочу попросити вас підписатись на канал, тому що для мене зараз це дуже важливо, і давайте швидше наберемо 100 підписників. Що ж, ну, з вами був я, VerDzay, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім пока!